Вітаю, що вам потрібно сьогодні знати про неї чи про нього? Загадайте свого партнера, людину, яку ви хотіли би побачити. Що вам потрібно сьогодні про цю людину знати? Ну, те, що спілкування, то новини якісь тут і, можливо, потрібно поговорити з цією людиною або очікувати важливих новин чи обговорень стосовно чогось. Також ця карта може вказувати інших людей, які щось йому або їй говорять. Я не буду говорити, що ця карта ще й вказує якісь дії стосовно людини. Це мова тут не про те. А мишки, миші тут це про дрібні якісь проблеми ви повинні знати та стрес у людини. Людина може мати певні неприємності або відчувати якийсь стрес, який впливає на її стан. Ну, тобто тут стосовно биту щось пов'язане, все таке. Ви повинні знати, що якісь нові починання або наївність, людина, можливо, якось веде себе не дуже доросло. І вона може бути на етапі або нових починань, або виявляти наївність у певних ситуаціях. Ну, тобто, знаєте, ще це карта гойдалок, тобто людина сама може не знати, чого вона хоче насправді. Ну, тому що людина стоїть на роздоріжжі, це про вибір, це про рішення, і людина стоїть перед важливим вибором або рішенням, і це може бути важливим аспектом її теперішнього стану. Також ця карта може вказувати роздоріжжя ще когось, тобто і третіх осіб, але тут не показують нам по картам стосовно того, що, ну, це стосується кохання, кохання так, такого, знаєте, це стосується кохання, який вже ви пройшли якийсь час людина, тобто кохає не один день і не один рік. Тобто він якось тут вагається і тому, можливо, так себе веде. І вам потрібно сьогодні бути уважним до розмови інформації з цією людиною, які ви отримаєте від цього чоловіка чи жінки, і розуміти можливості її стресу, можливості якісь неприємності стосовно, можливо, якихось сердечних справ, і підтримувати нові її починання, і, знаєте, не зволікати на тому, що вона може поводитись як дитина, і бути готовим на обговорення важливих рішень, які їй чи йому доведеться приймати.